Доброго дня! В нас для вас сьогодні огляд на термос від фірми Трамп. Цей термос дуже стильний, гарний, надійний та міцний. Користуємося вже місяць. Купували в магазині Алло. Магазин Алло, як завжди, на висоті. Сервіс, обслуговування. Нам подобається цей магазин, і ми часто замовляємо тут товари. Цей термос має об'єм 0,8 літрів. Він не маленький і не великий, зручний у використанні. Підходить для людей, які беруть з собою обіди, бо не мають змоги розігріти їжу. Така річ їм стане в нагоді. Ми обрали термос оливкового кольору. На сайті є ще і чорний колір. Оливковий колір нам приємний. Термос з нержавіючої сталі, з широким горлом, призначений для перших та других страв. Має велику пробку, яка оснащена кнопкою, клапаном для стравлювання надлишкового тиску. Термос тримає температуру 68 градусів Цельсія 6 годин. Температуру 54 градуса Цельсія тримає 12 годин, а температуру 40 градусів Цельсія навіть 24 години. Тобто це говорить про те, що цей термос фірми Трамп дійсно стильний, гарний, надійний та міцний. У комплекті є складна ложка. Зараз я вам її покажу. Вона знаходиться у кришці, в отворі для зберігання під кришкою. Ця ложка довга та зручна. Вона розкладається, міцна та зручна у використанні. Кришка закривається міцно і не має протікань. У комплект також до термоса входить сумка для перенесення термосу. Це сумка-чохол. Вона як окремий аксесуар для цього термосу. Сумка не тільки захищає термос від активного користування від подряпин, але ще всередині вона оснащена термоекраном, який додає час для тримання температури та має кишеню.
Термос був у нас в такій коробці. Ми маємо також чек про оплату від магазину Алло, в якому зазначено строк гарантії 1 рік на цей термос. Ми дякуємо магазину Алло за можливість купувати якісні речі і рекомендуємо вам здійснювати покупки в магазині Алло, користуватися сайтом магазину Алло. Дякую всім за увагу, приємних вам покупок!